Всіх вітаю! Сьогодні хочу підняти таке питання, чи фріланс – це шлях до вашої фінансової независимості, фінансової свободи, або це шлях до рабства і роботи 24/7 і в вихідні, і в праздники, і на свій день народження навіть. В цьому невеличкому відео хочу поділитися з вами особисто своїм досвідом. Я працюю на Upwork вже близько там 5 або 4 років. Я потрапив в топ-3% фрілансерів зі всієї платформи. Тож мені є що вам розповісти. На мій погляд, я там зробив непогану кар'єру, давайте так це назвати. Дуже багато помилявся, дуже багато шишок собі наробив, поки йшов до цього. Тож, я думаю, мені буде що вам розповісти. І так, давайте почнемо. Що ж, давайте почнемо з самої великої проблеми, на мій погляд, або я би її назвав, чому фрілансери стають рабами. Так? Це дуже розпространений міф або, скажімо так, легенда, що і всім багатьом людям здається, що якщо ви починаєте працювати на фрілансі, ви обов'язково маєте демпінгувати, ви маєте працювати там за самою низьку ціну на ринку, бо інакше клієнт візьме собі іншу людину по фрілансери. Ви обов'язково маєте там брати будь-які проекти без розбору, ви маєте брати вообще навіть те, чим ви не займаєтесь, лиш би вам заплатили, працювати там 24/7, вночі брати трубки, вночі ходити на коли і взагалі працювати за копійки. І вигорати ще обов'язково, кстати. Чуть не забув. Що я можу сказати? З мого особистого досвіду, коли я починав працювати на Upwork, так, дійсно мені було складно, тому що я приблизно там витратив 2 тижні, я відправив близько там 70 заявок для того, щоб отримати свій перший проект, свій перший контракт на 40 баксів. Хоча потім, да, коли у вас вже є відгук, коли клієнт каже: "Вау, мені там дуже сподобалось, там Артур невероятний фрілансер, він мені там дуже допоміг", інші наступні клієнти становляться більш лояльними до вас, да, коли у вас розвивається профіль. І, звичайно, щоб отримати мені там своє друге, третє, четверте замовлення, мені вже не потребувало відправити там 70 заявок. Да? Я вже мог ограничитися, наприклад, 10, і з 10 замовлення вже мог, з 10 заявок я вже мог отримати два замовлення. Тож, резюмуючи свою думку, я би хотів сказати, що любой ваш профіль на любой фрілансі, фріланс-біржі дуже схоже на навчання в університеті або там не в ПТУ, а коледжі, да? Коли ви перший там рік, два, три роки, там умовно, да, перший якийсь час ви працюєте на покращення свого ім'я, на покращення там свого диплому, працюєте на свій диплом, а потім вже він починає працювати на вас. Тобто зараз, наприклад, я в такій ситуації, що мені не треба вже шукати роботу. В мене є там досить багато клієнтів, з якими я вже позакривав там попередні проекти, вони залишились задоволені. За там 4 минулих роки я зробив на Upwork близько там, мабуть, 300 замовлень, мабуть, там 500 замовлень, да, там якісь мелких від клієнтів, які до мене повторно приходять там в рамках одного того ж самого контракту. І, звичайно, Клієнту вже не потрібно шукати собі іншого спеціаліста по там рекламі, по Tag Manager Solution, тому що він вже колись попрацював з Артурчиком, і йому все дуже сподобалось. І це отлична можливість будувати свою клієнтську базу внутри какой-то платформи. По-перше, у вас зростає рейтинг, по-друге, ви починаєте органічно попадатися в пошук, якщо у вас хороший рейтинг, і по-третє, ви набираєте свою клієнтську базу. І клієнтам більше нікого не треба нікого шукати. Вони постійно просто пишуть вам. А ви вже підхватуєте ці замовлення і працюєте над ними. Друга проблема, на мій погляд, це намагатись брати всі замовлення, навіть якщо ти розумієш, що ти не встигаєш, навіть якщо тебе не влаштовує ціна. Це страх, да, коли ви думаєте, що а ось якщо я не погоджуся зробити там клієнту знижку там 30%, або ось якщо я не погоджусь там зараз сьогодні вночі попрацювати, на Upwork там 16 мільйонів фрілансерів, він може легко піти до іншого, і мені вже не буде що кушати. Ось така історія. Але насправді це трохи не так працює. Перше, що я хочу вам сказати з цього приводу, це треба знати собі ціну, а також вам треба розуміти, за яку ставку ви погоджуєтесь працювати, а за яку не погоджуєтесь. Тому що якщо ви, опять-таки, будете демпінгувати і намагатись брати саме низькі замовлення по самим дешевим заявкам, то завжди є сегмент клієнтів, наприклад, які працюють, скажімо, з індусами, да, які там готові платити там 3-4 долари на час, і їм це влаштовує. А індусу влаштовує така заробітна плата. А також є інший тип клієнтів, інша ніша клієнтів, які розуміють, що кожен раз за там індусами, пакистанцями, не будемо, да, обмежуватися саме расами, за любими некачественними спеціалістами потім треба буде переробляти роботу. І як ми всі знаємо, що скупой платить дважды, да? І ось цей сегмент людей, з якими я працюю, вони розуміють це. І вони ніколи не наймають, вони ніколи не дивляться на те, за скільки там готова працювати фрилансер, там за 2 долари чи за 3 долари. Їм важливо, щоб фрілансер розумів, що він робить, що він мог доставити свою роботу, заделівері, да, свій проект, а також зробив це вчасно і не порушував дедлайни. Наступний момент, який би я вам хотів порадити, це коли ви працюєте на фрілансі, ви маєте змінювати свою думку з того, що ви найомний працівник і вам платять за виконання якихось робот. Вам треба перестати так ставитись до себе, вам треба ставитись до себе як для партнера в бізнесі. Тобто я, наприклад, якщо я вас наймаю, предположимо, ви там SEO-спеціаліст, мені по сайту треба зробити там SEO-оптимізацію, а я цього не розумію, і я не хочу розбиратись в цьому, я не хочу витрачати там тиждень, два, місяць і так далі для того, щоб щось робити на своєму сайті, не знаючи що, потім щось тестувати, це час. Я, наприклад, в мене там умовно є там агенція, в мене там є бізнес, він мені генерує кошти, і мені гораздо проще знайти спеціаліста, якому я можу довіряти, який мені скаже, як мені треба все зробити, мені проще заплатити йому там навіть $50 за годину, якщо він мені зможе там заделіверити весь проект за 10 годин і все, і на цьому закінчиться проект, мені це набагато простіше. Тому що коли я буду наймати людину, і вона буде там мені задавати питання, там, а що саме треба зробити, а чи подобається тобі так, а чи хочеш ли ти, щоб ми зробили так, а як тобі так, а можна ось так. Я раджу вам позиціонувати себе як спеціаліста і партнера в бізнесі. Тобто до вас мають приходити люди за рішеннями, а не для того, щоб, не знаю, підкинути вам якісь монети, щоб ви могли собі купити хліб і заставити вас працювати 24/7. Якщо ви йдете на фріланс такими думками, то я раджу вам не йти на фріланс, тому що ви, скоріш за все, не зможете знайти свої проекти, своїх клієнтів, ви десь загубитесь між індусами, пакистанцями і так далі. Скоріш за все, ви також вигоріте, тому що працювати там днями і ночами, по вихідних ночах за 2-3 долара на час, це просто приводить к вигоранню, та й все. Наступна біль, на мій погляд, це незнання, як зростати. Да? На мій погляд, є два самих розпространених варіанти зростання на фрілансі – це горизонтальні і вертикальні. Тобто, коли ви зростаєте вертикально, ви просто постійно збільшуєте свою ставку. І із цього також випливає інша проблема. В мене є дуже прикольний знайомий, який дуже багато працює в розробці, і, мабуть, там років 10-15, я не знаю, але досить працюють за досить низьку ставку. І він саме та людина, про яку я розповідав там пару хвилин тому, він боїться, да, що його десь демпінгуть, будуть демпінгувати, його там переплюнуть поставки якісь там індуси, і він постійно погоджується давати якісь знижки, постійно бере якісь маленькі проекти, постійно на це жаліється, що він не може там пересягнути там 2-3 тисячі доларів свого доходу. Але насправді, коли я через це проходив, я починав працювати на Upwork за $17 на годину. Я нікому не раджу починати працювати за 3 або за 2, там, за 5 доларів на годину, тому що ви просто не зможете потім зрости до $70 на годину. Тому що коли будуть клієнти приходити і бачити, що ви колись працювали там по 3 долара і робили там Google рекламу за, не знаю, там, за $30 в місяць, ніхто не буде готовий вам заплатити 1000 доларів за те ж саме, там, спустя пару місяців умовно, або там спустя рік. Да? Коли я починав з $17, і я потихоньку, поступово підіймав свою ставку. Мабуть, там на 5, на 7, десь на 10 доларів. І зараз я прийшов до 57 доларів на годину. І в чому заключається саме магія? Коли в мене, наприклад, було вже зайнято 8 робочих годин на день для своїх клієнтів, предположим, да, там, умовно, я працював там по 20 доларів на годину. Тобто я розумів, що я можу заробити там 160 доларів на весь робочий день, якщо я прям буду прям працювати над контрактами, да, цілий день, а не буду там шукати собі роботу. Потім, коли я, наприклад, її підняв до 30 доларів на годину, знайшлось декілька моїх клієнтів, які мені сказали: "Вибач, Артур, але це типа трішки забагато для нас, бо ми там обмежені в наших бюджетах". І вони пішли. І це абсолютно нормально. Ми з ними розстались на дуже приємній ноті. Ми пожали там умовно друг другу руки, да, через веб-камеру, давайте так це назвемо. І в мене освободилось місце, да, тобто, наприклад, у мене було 10 клієнтів, які мені там давали 8 годин там роботи на день, предположим, да, я там заробляв 160 доларів на день, умовно. І від мене, коли я підняв ставку, наприклад, пішло 3. І остальні 5, там, ой, остальні там 7, які залишились, вони погодились на ставку, там, на мою нову ставку на 30 доларів. І того, наприклад, якщо всі ці 7 людей, наприклад, дадуть мені вже там 6 годин роботи, то це вже буде 180 доларів на день. Тобто це вже буде більше, ніж я заробляв до цього. А часу, який я витрачаю на роботу, вже менше. І це так працює постійно. Коли зростав з 30 до 40, в мене теж декілька клієнтів від мене пішло, але декілька прийшло. І ще один такий приємний момент. З деякими своїми клієнтами я починав працювати ще там 4-5 років тому за 17 доларів. І з деякими з них я працюю зараз, але вже за 57 доларів. І це дуже велика різниця між менталітетом людини, яка вам дає роботу там в рамках СНГ країн, да, а також менталітетом людини, яка дає вам роботу на території там US, Європи і так далі. Прикол в тому, що коли людина бачить, що ви можете доставляти проекти вовремя, ви адекватний, ви вмієте спілкуватись, ви ніколи не порушуєте дедлайни, ви спеціаліст, ви професіонал своєї справи, люди становляться більш відкриті до вас, і вони починають делегувати все більше і більше тасків. В мене є один із самих моїх великих контрактів на Upwork, по якому я там вже заробив, мабуть, там 15-17 тисяч доларів. Він називається Short Term Contract. Да? Для тих, хто не знає англійського, це переводиться як короткостроковий контракт. Людина прийшла до мене і попросила мене вирішити там маленьке питання на 5 годин.
Але я не полінився, да, я там поцікавився, як в нього взагалі строїться бізнес, як в нього взагалі справа. Я підказав йому абсолютно безкоштовно, да, поки ми там балакали, поки я робив свою справу, я підказав йому, що можна ось тут от покращити ось так. От, да, как би я йому казав, що я за це я зараз не відповідаю, але якщо я був би на твоєму місці, якщо б це був мій бізнес, да, опять-таки, подход партнера, да? Не раба, а партнера. Я йому кажу, якщо б це був мій бізнес, то я би зробив ось так от. Тому що це може покращити тобі час, це може зберегти тобі там, я не знаю, декілька годин на місяць. А людина, вона ж може, да, рахувати, що там, умовно, там, одна моя година коштує там в бізнесі 40 доларів. Якщо фрілансер може зекономити мені там 10-15 годин на місяць, я розумію, що він може мені зекономити там 400-600 доларів на місяць. І я розумію, що я хочу йому делегувати це, а потім цей клієнт мене запитав, а можеш мені це ще допомогти, а це можеш допомогти, а ось це, ось це, ось це. І таким чином я в один момент вже виходив на созвони зі всією його командою, давав консультації о том, як користуватись Google Tag Manager, Google Analytics, обучав його маркетинговий відділ, аналізувати тренди бізнесу, будувати всякі репорти і так далі. І це саме про це я вам і кажу, що не стісняйтесь, ніколи не бійтесь підіймати свою ставку. Якщо від вас сьогодні піде один клієнт, за якого ви там тримались, нічого страшного не трапиться. Якщо ви колись, не знаю, заробите на пару сотень доларів менше, ніж ви планували, мир не закінчиться на цьому. Але завтра у вас буде можливість, у вас освободиться, наприклад, 3 часа, які ви можете присвятити тому, щоб шукати собі клієнта, який вже буде готовий платити вам ставку, яку ви хочете. Да? Я вам дуже раджу ніколи не боятись і постійно підіймати свою ставку там раз на пару місяців. В мене була проста стратегія. Я постійно шукав, шукав собі проекти. Коли я розумів, що я вже зайняв всі свої 8 годин на день робочі, я підіймав трошки ставку. Якщо ніхто не відвалювався від клієнтів, я ще трошки ставку підіймав. Коли хтось відвалювався, я продовжував шукати нові свої проекти, але вже по новій ставці. Да? І коли всіх клієнтів обов'язково ви переводите на нову ставку. Ну, тут вже по бажанню. У мене є декілька ще з моїх клієнтів старих, з якими я там ще по $40 працюю, а не по 57. Але ні з ким я вже не працюю там нижче, ніж 40. Це теж принципово, тому що не може бути велика різниця. Якщо хтось вам платить в 200, там 200%, точніше, якщо хтось вам платить там 100% вашої ставки, а з якогось клієнта ви хочете взяти вже там 200 або 300 за ту ж саму роботу, то клієнт задумується, а чи варто мені взагалі платити ці кошти? Якось так.
І другий варіант зростання, про який я хотів би сказати, це горизонтальне зростання. Вам ніколи не треба казати людині, наприклад, да, що ось там цим я не займаюся, це я не можу зробити. Це особиста моя порада. Да? На Upwork постійно, коли мене хтось запитує, чи можу я щось зробити там із сфери маркетингу, да, навіть якщо я цим не займаюсь, там, наприклад, там, побудувати якісь репорти, там, якісь, неважливо, не будемо углублятися, що завгодно, але чим я особисто я не займаюсь. Я постійно всім своїм клієнтам кажу: да, я можу це зробити. Я вже мільйон раз це робив. І тобі я теж можу допомогти. І коли клієнт мені каже: да, супер добре, відкриває мені контракт, перше, що я можу зробити, я можу це делегувати. Да? Або друге, що я можу зробити, наприклад, піти і придбати собі курси на його кошти і реалізувати йому проект. Я отримую нові скіли, я отримую кошти, клієнт отримує контракт. Всі остались задоволені. Але також ніколи не стісняйтесь сказати людині, наприклад, да, я не можу це зробити, але в мене є люди, які можуть це зробити. Я можу за це відповідати, але я не буду це саме робити. Я можу зробити це в рамках агенції, і це буде коштувати тобі, наприклад, там, по моїй поточній ставці. Я так це все постійно роблю. І якщо в мене там ставка, умовно, там зараз $50 на годину, там, то я можу піти і знайти людину, яка там буде погодитися зробити цей проект для мене там за, не знаю, $30 на годину. І я ще можу забрати собі різницю. І опять-таки, нагадаю, да, що на Upwork працюють 16 мільйонів фрілансерів. Якщо вам здається, що ви не можете знайти собі підрядника на Upwork, то ви дуже погано шукаєте, я вам так це скажу. І тепер давайте трішки подрезюмуємо. Да? Що я би хотів сказати? Перше, ніколи не бійтесь почати працювати на фрілансі. Друге, ніколи не бійтесь зростати в свої ставки, або, я би навіть сказав, обов'язково збільшуйте свою ставку. Ніколи не бійтесь зростати в горизонтальне, якщо ви відчуваєте, що вам це більше підходить, ніж зростати вертикально. Я, наприклад, ще не зовсім відчуваю, що мені комфортно будувати, наприклад, прям повноцінну агенцію і взагалі не там участвувати, особливо в проєктах, тільки участвувати як більше наглядатель, да, а не як реалізовувати ці проекти. Обов'язково треба будувати відносини зі своїми клієнтами, треба з ними спілкуватись, знати, як в них справи, для того, щоб вони могли до вас повернутися не просто для того, щоб дати вам роботу якусь, а для того, щоб просто спросити, написати вам «Hey mate, how are you?» Да? Тобто, як твої справи, дружище? В мене є так декілька клієнтів, з якими я зв'язав досить приємні відносини. Один там з Лондона, інший з Германії. Ми з ними спілкуємося взагалі про різні речі. Я з ними навіть і англійський, мені здається, вивчив там. В одного я знаю, як Де він навчався, де він народився, яка в нього сім'я, дружина і так далі. І він мені постійно ділився зі мною там своїми якимись ідеями по бізнесу. І деякі з цих ідей я допоміг йому реалізувати незалежно від його основного проекту, в який я був залучений. Тобто, да, із-за того, що я комунікував з людиною, мені було цікаво, як у нього справа, він мені посвятив якісь свої ідеї, та маленькі свої мрії, маленькі свої бізнеси. І я також зміг заробити на цьому. Я також підказав йому, як я це бачу. Я йому намагався допомогти, искренне допомогти. І це люди відчувають. І саме за цим вони дуже часто повертаються. Вам не обов'язково бути самим крутим на Upwork, самим крутим фрілансером, але вам дуже, дуже знадобиться скіл спілкування з людьми, да? Софт скіли так називаємо, вміння комунікувати. Навіть якщо йде щось не по плану, ви обов'язково маєте вміти прокомунікувати з клієнтом і пояснити йому, чому саме щось зараз іде не по плану. Для того, щоб клієнт не був роздратований, злий, ви маєте йому пояснити, тому що не завжди все залежить від вас. Інколи трапляються ситуації форс-мажорні, чорні лебеді трапляються, да, в яких ви навіть могли не приймати участь, але це так трапилось. І це треба вміти доносити до клієнта, щоб не псувати свої відносини з ним. Все, що ви робите по факту на Upwork, ви будуєте своє ім'я. І чим краще у вас буде ім'я, тим більше у вас буде клієнтів. Тут все дуже просто. А тепер пару слів наостанок, друзі. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть якісь цікаві теми по фрілансу, Google Tag Manager, Google Analytics, які ви хочете дізнатися, які ви хочете, щоб я розкрив більше в ширшому плані. І до скорого. Будемо бачитись частіше, сподіваюся.